Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
15 років тому на засіданні уряду Микола Азаров прочитав з аркуша ці рядки. Хто б міг подумати, що вони надихнуть когось зі слухачів на один з найоригінальніших подарунків в українській історії. У 2014-му після Майдану вся влада Януковича втекла з країни. Під час обшуків у маєтку Рената Кузьміна, який обіймав посаду першого заступника генпрокурора, знайшли ось це – лопату. Але не просту, а золоту. Якщо хтось не пам'ятає Рената Кузьміна як борця зі злочинністю, може, згадає його як шансоньє. Хто саме зробив Кузьміну такий подарунок, аби він міг не скиглити, а годувати сім'ю, на жаль, невідомо. Але золота лопата Кузьміна все одно впевнено посідає п'яте місце в нашому рейтингу.